Темою сьогоднішньої лекції є рівняння в повних диференціалах та інтегруючий множник. Ми починаємо вивчення даної теми з означення рівняння в повних диференціалах. Рівняння виду p від xy dx плюс q від xy dy дорівнює 0 називається рівнянням в повних диференціалах, якщо його ліва частина є диференціалом певної функції u від xy. Тобто ми можемо записати ось це рівняння як du від xy дорівнює 0, розписати диференціал функції як du по dx на dx, du по dy на dy, du по dx частинна похідна, ми її позначили P, du по dy частинна похідна по y, ми її позначили Q. Тепер нам потрібно знайти необхідну і достатню умову того, що дане рівняння є рівнянням в повних диференціалах. Для цього ми застосуємо теорему Шварца або теорему про рівність змішаних похідних. Ця теорема стверджує, що другі змішані похідні, тобто d2u по dx по dy, дорівнює d2u по dy по dx, якщо функція u є неперервною. І ми зараз поступимо таким чином. D по dy, du по dx, d по dx, du по dy, du по dx – це P, du по dy – це Q, і ми отримали необхідну і достатню умову того, що рівняння є рівнянням у повних диференціалах. Тобто умова dp по dy дорівнює dq по dx якраз і є тією умовою, яка забезпечує, що рівняння p dx плюс q dy є рівнянням у повних диференціалах. Нагадую, що ми можемо це рівняння записати як du від xy дорівнює 0. Загальний інтеграл ми можемо записати як u від xy дорівнює c, де c довільна стала. Тобто, фактично, ми працюємо з задачею, як відновити функцію u від x, y знаючи її диференціал. Алгоритм виглядає наступним чином. Крок перший. Перед розв'язуванням цього диференціального рівняння ми повинні перевірити, що дане рівняння – це рівняння у повних диференціалах. Тобто потрібно перевірити, що виконується умова dp по dy дорівнює dq по dx. Якщо ця умова виконується, то другий крок. Ми інтегруємо ось цей вираз по x, при цьому y вважаємо сталою величиною. Тобто ми пишемо u дорівнює інтеграл, p інтеграл, так, від ось цього виразу du по dx, і ми його запишемо так: інтеграл p від xy dx плюс φ від y. Φ від y – це певна константа, але зауважу, що ця константа є функцією від y, оскільки ми інтегруємо по x. Третій крок. Ми диференціюємо du по dy, диференціюємо ось цей вираз і отримуємо d по dy інтеграл p від xy dx плюс dφ від y по dy, а з іншої сторони du по dy – це q від xy. Тобто фактично ми отримали певне диференціальне рівняння першого порядку, ось воно. Нам його потрібно розв'язати або проінтегрувати, знайти функцію φ від y, потім цей вираз для φ від y підставити у вираз для u і, власне, отримати сам вираз для функції u. Тобто розв'язати, знайти φ від y, підставити у вираз для u і записати розв'язок. Тепер на прикладах подивимося, як це виглядає. Приклад перший, який ви бачите на екрані. У зеленому прямокутнику записане диференціальне рівняння. Крок перший. Позначаємо коефіцієнт при dx p від xy, коефіцієнт при dy q від xy. Перевіряємо умову, чи є дане дифрівняння рівнянням у повних диференціалах. Тобто обчислюємо dp по dy. Коли ми обчислюємо цю похідну, ми вважаємо, ми диференціюємо по y, тут буде одиничка, похідна від першого виразу дасть нам 0. Тут аналогічно диференціюємо по х, одиничка, ця похідна, вираз, похідна від виразу D2y по dx – це 0, і, власне кажучи, умова того, що дане рівняння є рівнянням у повних диференціалах, виконана. Переходимо до другого кроку, пишемо u від xy інтеграл dy по dx на dx плюс φ від y, або інтеграл p від xy dx плюс φ від y. Підставляємо вираз для p, підставили, проінтегрували результат x квадрат плюс yx плюс φ від y. Тепер третій крок, який ми повинні зробити, тобто ми повинні ось цей отриманий вираз продиференціювати, але продиференціювати по y. Тобто ми виконуємо третій крок. Так? І ми пишемо du по dy, d по dy. Ось цей вираз я переписала, диференціюю. Перший доданок після диференціювання дає нам 0, другий дає нам х, третій доданок дає нам d φ від y по dy, а з іншої сторони du по dy – це функція q. І ось ми її позначили x плюс 2y. Тобто фактично ми отримали диференціальне рівняння першого порядку x плюс d φ від y по dy дорівнює x плюс 2y. Спрощуємо це рівняння і записуємо d φ від y по dy дорівнює 2y. Розділяємо змінні. Тобто в даному випадку, оскільки ми маємо функцію однієї змінної, ми можемо використовувати звичайні похідні замість частинних похідних, і ми можемо записати d φ від y, як d φ від y дорівнює 2y dy. Інтегруємо цей вираз, це рівняння. І інтеграл від диференціала функції – це сама функція, справа y квадрат і стале інтегрування. Стале інтегрування ми позначили мінус c. І тепер ось у цей вираз для u підставляємо φ від y. Підставили. Тепер u фактично ми можемо переписати ось таким чином, тобто u дорівнює x квадрат плюс xy плюс y квадрат мінус c. І знову ж таки, ми можемо його записати, перенісши це у іншу сторону, тобто ми можемо записати u дорівнює x квадрат плюс xy плюс y квадрат, і цей вираз дорівнює сталі інтегрування. Наступний приклад.
Наступний приклад ви теж бачите на екрані. Коефіцієнт при dx – це p, коефіцієнт при dy – це q, dp по dy, тобто перевіряємо умову того, чи дане рівняння є рівнянням в повних диференціалах. Dp по dy беремо похідну, отримуємо 10х мінус 8, dq по dx беремо похідну від q, отримуємо dx мінус 8, тобто дане рівняння є рівнянням в повних диференціалах. Наступний крок. Записуємо у інтеграл p від xy dx плюс певна стала, яка є функцією від y. Підставляємо вираз для p, інтегруємо, отримуємо результат. Третій крок. Записуємо частинну похідну du по dy. Тобто це означає, що ми диференціюємо ось цей вираз по y. 5х квадрат мінус 8х плюс dφ від y по dy. А з іншої сторони du по dy – це є функція q, і вона дорівнює, як ви бачите у рожевому прямокутничку, 5х квадрат мінус 8х плюс 3. Розглядаємо дане диференціальне рівняння першого порядку. Зрозуміло, що доданки 5х квадрат мінус 8х скорочуються, оскільки вони присутні в рівнянні і зліва, і справа, тобто ми отримуємо дифрівняння dφ від y по dy дорівнює 3. Це рівняння ми можемо проінтегрувати, і ми отримаємо, що φ від y дорівнює 3y мінус c. І φ від y ми підставимо у вираз для u, і цей вираз для u ми можемо записати ось так. Або можемо перенести це в іншу сторону, і ми отримаємо ось такий вираз у форматі u від xy дорівнює c, і це є наша відповідь.